Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене. Сьогодні розпочинаю відео зі сніданку свого та смачної ароматної кавуськи. Далі у відео вам розповім, що це в мене за сніданок такий і на якому харчуванні я зараз сиджу, тому що в мене є певні зміни. Відвела я дітей у садочок разом з Юрчиком, показую вам вироби нашого Василька, робив ось таку планету та ліпив. А далі з Юрчиком ми йдемо по справах. Я не знаю чого, але мені здається, що буде цікаво всім подивитися, що я тут їм. Трошки крила ось ці в паніровці пересмажила. Коротше, я знаю, що краще без паніровки, але в мене немає нічого такого, в мене тільки в паніровці, і тут я собі надумала. Я не буду у влогах показувати постійно, що я їм, бо все ж таки це влоговий канал, а не канал мій про схуднення, але просто такі якісь іноді тарілочки свої буду показувати. Тут овочі тушковані, тут така фіолетова капуста, шпарагівка, квасолька, перчик болгарський, що тут ще помідори заморожені були в нас, ще перець гострий є в мене там в запасах, редисочка і ось два шматочка курячого, боже, крилишок. Такий в мене обід. Тут у мене 180 грамів яблучка. Ну, вже такого, знаєте, чищеного, без серединок. Все, що буду їсти. Наша Буся вже добу після операції. Ну, вже трошечки їй краще, але все рівно спить, постійно спить, поїсть і спить, поїсть і спить. Відходить. Да, Буся? Да, малесенька. До речі, я, здається, в минулому відео не казала, у нас стерилізація кицьки коштувала 900 гривень. Як у вас, не знаю. У нас маленьке місто, тому ціни досить такі адекватні і бюджетніші, ніж у великих містах. Тому дуже багато наші ціни всіх дивують. Ну, а це ми з Вікою пішли в жіночу консультацію. Я вже казала в минулих відео, що займаємося лікуванням, лікарями. Проходимо багато обстежень і, до речі, вже нам виписали нове лікування.
Ми чекаємо нашого Василька. У Василька вистава, да, Вова? Та, каже, мене мама з садочка забрала першого, да?
А така а
Каже, яблуко мама купила, да?
О, то голубоокий мамин, да? Хлопчик, да. Яблуко. Яблучко. Здається, хтось біжить, можливо, Василько з його групою.
Мам, дядько тут робить палку.
Василько!
Молодує.
Василька!
Мама купила помідори і капусту. Ну, взагалі.
І огірок.
І огірок. Як класно буде салатик, да? Бачите, розпаковка від нашого Василька. Купили ми помідор один, огірок.
І капуста.
До речі, молода вже капуста.
Їсти можна порізати їх.
Да, і взяли яблучок, які вони вже частину гризли по дорозі, да?
Да.
Ти молодець.
Мама, що це таке є?
А це я взяла у школярику такі маленькі яєчка на пасочки.
Яєчка?
Да, це пасочки будемо прикрашати, да.
Пасочки? А їсти можна це?
Зараз ні, не можна. Так, і у нас тут по акції в Курочці, магазин «Курочка» називається, були окорочка і курячі крила.
А мам?
Коротше, взяла 8 кілограмів, ледь доперли до маршрутки, але і так добре. Віка в мене буде робити перший букетик на замовлення. Я, до речі, забула в попередньому відео дати посилання на її групу, то вже зараз додам і будуть.
Не знаю, чи можна зажигалку показувати.
І в цьому... А що, чим ти маєш підпалювати? Для виготовлення, до речі, цих букетиків треба була запальничка. Ось таку коробочку, до речі, купила. Ось такі ці стержні для пістолета, клею пістолета, ось такі свічечки.
Стержень.
Їх треба для того, щоб опалювати оцю стрічку. І з цієї стрічки буде букет. Потім вам якось у відео покажу, який він вийде. А це йдуть оці губки для квітів, що сюди впихати. Ну і тут такий папірчик ще вона купила. А ці палички, які вона буде впихати, то вони є в неї в наявності. Тому буде дуже гарний ніжний рожевий букетик.
Ні.
А я тут готую весняний салатик із капусточки, огірочків, помідор, цибулька, олія, оцет столовий, сіль і перчик. Чорний мелений. Дуже люблю весну саме через те, що достатньо іде свіжих, класних, смачних овочей. До речі, запікаємо ми вже м'яско.
Так що так, ноги мені болять і <laughs> печуть, щоб ви собі розуміли. Я стільки набігаю цілими днями, що просто хочеться побути вдома. Ось такий салатик. Бачите, який класний. І це, до речі, із молоденької капусточки.
Ну, а це моя вечеря. Дуже солідно виглядає, досить так багато. Далі у відео покажу взагалі свій принцип харчування.
Сьогодні в бусі сходили, зробили укольчик антибіотика, бо казали, треба через день. Ну і будемо чекати 17 числа, щоб знімати шви. Казали, все в нас добре, так що все добре. Була я в поляні, скупилася трохи продуктами. Коротше, я майже нічого не купила, і тут у нас майже 900 гривень. Ціни просто летять в якийсь космос. Так, взяла ось такі макарошики метеликами із твердих сортів пшениці. Взяла рис, ось такий кругленький, гречку. Була по акції кукурудза консервована, то взяла. Була по акції ось такий горошок, такий дрібненький взагалі. Взяла кефіру, бо зараз не їжджу в село поки. У нас іде похолодання і, напевно, не поїду, не знаю. Поки на будівництві хлопці не телефонують, то не їду. Взяла одне авокадо. Далі дітям взяла ось такі пряники, вафельки, два пакета молока мілкове, завжди його беру. Коротше, нам подобається. І воно, до речі, збивається в кавоварці. 30 яєць, 4 обухівських туалетних паперу, морква і бурячок. Все, ось це все в мене вийшло практично 900 гривень. Як вам закупка? Показую свій обід. Сьогодні він такий. Тут у мене курка трошечки, два яєчка, бо два яєчка заважили на 90 грамів, а білка мені треба 120. 180 овочей, це в мене горошок консервований і редиска, бо нема мені часу щось таке придумувати, і два яблучка. Поважили їх також там мінус качан, то вийде десь 180 грамів. Ну що ж, досить так багато було коментарів в Телеграмі. Мені здається, що якщо хоча б є 2-3 коментарі в Телеграмі, значить тема цікава і вам вона актуальна.
Про схуднення, тому іноді буду вставляти такі шматочки. Це не завжди так буде, бо, чесно, я не хочу перетворювати <laughs> влоговий канал на канал про схуднення, просто буду ділитися своїми результатами, можливо, чимось цікавеньким, що я там таке їм. Ось своє харчування, це харчування Інни, вона мені давно його рекомендувала, і, чесно, я не розуміла навіть на той момент, коли вона мені це писала, як це все реалізувати, тому що чоловік у мене дуже полюбляв різні пиріжки і так далі, і я постійно готувала. Ну і як же ж це все було не їсти? Хоча в моменти, коли я півроку взагалі я сиділа на строжайшій дієті і багато чого не їла, мені було тяжкувато, але я знала, для чого я це роблю. І за останніх 4 місяці, як чоловіка немає, я набрала все назад. Все, що я скидала тоді, в той момент, і ту вагу тримала, я тримала вагу. До речі, ту, що я скинула, в мене вага трималась, ну плюс-мінус там була кілограм, ну 2 максимум, це якщо було якесь свято. А так вагу я тримала. І знаєте, коли чоловіка забрали ось ці всі скачки, оцього всього, <laughs> що відбувалося, моя психіка просто не витримувала, і я весь свій стрес заїдала. Заїдала і дозаїдалась до того моменту, що вже я важила 101 кілограм 200 грамів. Це взагалі, це вага моя вагітною. А я зараз не вагітна. І я скажу, що, чесно, не знаю, сьогодні в мене десь третій день такого харчування. За перших 2 дні в мене пішло 2 кілограми, практично майже 2 кілограми. Буду старатися притримуватися цієї дієти. Нічого не обіцяю, бо я це роблю для себе. І навіть якщо я, знаєте, десь там зірвуся і так далі, то це буде шкода мені, а не вам. Я просто-напросто ділюся своїм життям.
Мене грінку.
Можна, ідіть жарти з Юриком.
Мене грінку.
Ось. І якби я прекрасно розумію, що це погано для мене. Ви все рівно мене будете дивитися, в якій вазі я не буду. Я думаю, що ви мене дивитесь не за красиву картинку і не за красиву ідеальну фігуру, хоча в мене непогана фігура, я себе якби люблю. І я б не сказала, що в дзеркалі я там вже так жахливо виглядаю. Мене бентежить моє здоров'я саме, і вага – це про здоров'я. Я це казала і тоді. В мене в той момент, я ж пам'ятаєте, показувала, що в мене знайшли проблеми з щитовидкою, і я її лікувала на даний час.
В основному, скажу так, я не на таблетках. І це, напевно, поганий був мій варіант. Можливо, що навіть це вплинуло на мене, що я перестала пити таблетки. Не знаю. Тому буду намагатися контролювати власну вагу. Це моє здоров'я, це моє тіло, це моє життя, як то кажуть, хоч я і ділюся частинкою його, але це все ж таки моя справа, моя фігура і моя вага. Але знаю, що це болить навіть і вам, і багато хто поправився під час війни, оцей стрес, оце все, коротше. Хто хоче, підключайтеся до мене, я пропишу в описі під відео ось цю схему, за якою я зараз харчуюся. Скажу так, це вага готових страв. Це не напівфабрикатів вага, це вага готової, там, готового м'яса, готових яєць, готової каші і так далі. Тому дивіться і зважуйте, вже все готове. Ось так. В моєму харчуванні, звісно, може бути щось не так. Інна, я думаю, що дивиться мій канал, і вона може щось мені додасть, бо все ж таки, коли я смажу яйця, я не додаю окремо жири, бо яйця смажаться на олії. А коли я запікаю м'ясо, я беру не грудку, а я беру таку, ну, коротше, та курка, яка мені фінансово, якби, підходить. І вона жирніша, тому я жири додатково ніде не додаю. Ось так. Можливо, щось не так. На сьогоднішній день самопочуття моє є слабкість, скажу так. <laughs> Є сьогодні в мене слабкість, мені не вистачає енергії, я хочу спати. Ще плюс до всього має йти похолодання, мають бути морози наступні дні. І, можливо, саме через це, плюс я зовсім не вживаю цукру, ну, в такому його проявленні. Бо, ну, якщо навіть в горошку чи в якихось таких продуктах є натуральний цукор, ну, ось, наприклад, в яблуках, то іншого цукру я не вживаю зовсім. А останнім часом, коли чоловіка забрали, я грішила і грішила і печивом, і могла з'їсти якогось тортика, і піроженко. А мені цього катастрофічно не можна. Я на цьому набираю просто як губка. Вбираю і розширяюсь. Тому перестаємо себе жаліти, перестаємо думати впадати в депресію, бо мені страшно уявити, що застане чоловік, коли приїде. Так, будинок я роблю, все роблю, дітей виховую, все по дому роблю і так далі, і працюю. А ось за собою, наскільки я хочу виглядати набагато краще, я почала доглядати за своїм обличчям, за своїм тілом набагато більше. Хочу замінити свій гардероб, також будуть про це відео. А, до речі, сьогодні покажу вам, напевно, в кінці відео покажу, що я купила на секонд-хенді для себе і дуже класне. В телеграмі я вже одним комплектом ділилася. Дуже якісні, класні речі покупляла. І взагалі хочу замінити повністю майже свій гардероб. Так що про це буде також відео, буде трансформація моя. Канал про схуднення в мене був, багато хто знає, я його вести далі не буду. Скажу по причині чому. Там було завжди майже з самого початку якісь такі негативні коментарі постійно і так далі. Кожен ділився своїм варіантом харчування, але кожен не розумів, що в мене на ці всі варіанти харчування не вистачало часу. Зараз я ось, відштовхуючись від цього харчування, на якому сиділа Інна, я вже собі більш-менш розпланувала, що я можу натушкувати овочів, зважити, ну, прямо так зважити, скільки їх мені треба, докласти туди білку і заморожувати такими порціями. Я, напевно, куплю контейнери, підпишу просто сніданок, обід, бо на вечерю все ж таки, я думаю, щось буду готувати окремо. І в мене буде на це час, дуже сподіваюсь. А ось такі, як сніданок і як обід, <laughs> бачите, яблука мої понесли. Ну нічого, зважу собі новенькі. То я собі зможу сніданки і обіди заморожувати. Овочі, якщо брати тушковані, і навіть сніданок там немає овочей, там каша і якийсь білок. Просто готувати готові сніданки і обіди. Таким чином я буду забезпечувати себе, напевно, на тиждень треба буде по 7 контейнерів купувати, на тиждень от вставати, наприклад, у неділю, готувати на тиждень собі їсти. Це буде оптимальний варіант, і я не буду хапати щось те, чого мені не можна. Тяжко не доїдати за дітьми, тяжко, знову ж таки, відмовляти собі в солодкому, але це треба для здоров'я.
Так, давайте покажу спочатку, що я тут купила, а потім зроблю примірку. Тут в мене вийшов ніби костюм, я вже це попрала, посушила, бачите, там батареї вісіло і таке трошки витягнулася жилетка, але дуже класно виглядає. Кажу, чого костюм, бо <laughs> ось ці штани такі бежеві, вони дуже класно підходять під цю жилетку. Ну, мені дуже подобається, як це виглядає. В телеграмі, до речі, цей образ показувала.
Також взяла ще одну тепленьку таку ширшу, більшу кофтину. Взяла ще ось одні штанці на секонд-хенді і ось цю кофтину. Це все мені заважило, якщо я не помиляюсь, я пошукаю фото або відео вставку сюди зроблю, бо я знімала. Знімала, скільки ці речі в мене заважили. Ну що ж, давайте будемо міряти і покажуся вам в нових покупочках. До речі, декому не подобається мій секонд-хенд.
Так, ну що ж, давайте подивимося перший комплект. Я сподіваюся, вам там добре видно. Кофтинка чорненька. Подивіться, які рукавчики класні. Прикольні. Мені здається, що якість трошечки гірша, бо знімаю на фронтальну камеру, щоб хоча б що-небудь було видно. Я, до речі, бачила такий класний лайфхак знімати навпроти дзеркала, тобто перевертати на іншу сторону, ставити взаді телефона дзеркало і таким чином бачити себе, що ти там показуєш і чи воно по центру. Кофтинка класна, я зараз Віку попрошу мене зняти в повний зріст.
Невеличкий такий огляд від моєї Вікусі, <laughs> пояснила їй, як тут знімати. Коротше, чорненька кофтинка, дуже класна, тепленька, м'якенька. Я тут навіть попозувала. Взагалі, хоч я і худну зараз, але я себе люблю у будь-якій вазі. Тому мені здається, що я прекрасна, яка би не була. Так, тут біла кофтинка ось така, дуже вона широченька така. Ну, я хотіла вільну кофтину знайти, але дуже тяжко на великих жінок, таких як я, щось знайти, а є ще ж дівчата і побільше. Тому я б сказала, що мені навіть і пощастило щось прикупити на секонд-хенді і увірвати за таку ціну. Я думаю, ви суму за ці всі речі бачили, це майже 67 гривень. І в кінці показую вам ось цей костюмчик. Тут трішечки він в мене на батареї розтягнувся, але можна розпарити, все буде супер. Костюм класний, звісно ж таки, добре було би, щоб я трошечки хоча б схуднула для нього, але він і так по розміру. Мені подобається.
На кінець відео хочу подякувати кожному за вашу підтримку колосальну, підписочки, вподобайки, коментарі. Дуже-дуже вам за це дякую. Це допомагає просувати мій канал. І зустрінемося з вами у наступному відеоролику. Всім па-па-па-па!